Олег Борисович, доброго дня! Вітаємо вас з абсолютною перемогою в одній восьмій фіналу Кубка дитячо-юнацької футбольної ліги України. Сьогодні в черговий раз ваші підопічні показали гру високої якості та здобули вкотре розгромну перемогу. Команда дві тисячі дев'ятого року – дебютанти юнацьких змагань ДЮФЛ. Ми знаємо, як ви разом з футболістами готувалися до цієї визначної події у становленні гравців юнацького віку. Але, на жаль, військові дії внесли корективи і у формат самих змагань, і у склад команди. Як тренерському складу, вам та вашим помічникам, команді вдалося на першому етапі турніру досягти найкращих результатів в своїй віковій групі?
Дякую за <clears throat> запитання. Хочу подякувати, по-перше, керівництву ДЮСШ «Атлет», тренерам, викладачам, викладачам ДЮСШ «Атлет», які прийшли сьогодні підтримати мою команду. Це у нас стає традицією, що ми вболіваємо один за одного. І це е, приносить деякі позитивні результати. Що стосується е, того, що ми зайняли перше місце в своїй відбірковій групі Кубку ДЮФЛ, ну, е, скажімо так, е, мабуть, е, е, це була така емоці-, емоці-, емоційна е, перемога, тому що е, всі хлопці чекали дебюту в першості е, дитячо-юнацької спортивної школи. Це зовсім інші змагання, по-перше, в організації. Е, тому, е, скажімо так, виходили на кожну е, гру з налаштуванням, і це приносило свої плоди.
А які матчі з першої частини змагань вам, як тренеру, запам'ятались найбільше?
Ну, напевне, це з прямими конкурентами за попадання е, в двійку е, Олімпійський коледж Піддубного. На жаль, ми поступилися в останній грі е, нуль два, але винесли деякі е, уроки з цієї гри. Ну і, мабуть, перемога е, в Дарницькому дербі е, на домашній, на цій арені з, е, проти чемпіона. Оці дві гри е, мали для нас е, велике значення і в турнірному становищі, тому я виділю ці дві гри.
М, Дякую. А сьогодні команда, як ви вважаєте, ви е, на полі виконала всі ваші задачі, всі ваші настанови, що допомогла, ат- е, допомогло атлетівцям здобути, здобувати такого результату? Рахунок п'ять нуль – це гарний рахунок.
Е, Да, хлопці е, на дев'яносто процентів виконали е, з- з- установку, завдання, які тренерський штаб е, давав їм і сьогодні на установці, і на протязі тижневого мікроциклу підготовки до гри з е, ДЮСШ Поділ. Ми е, постаралися е, з перших хвилин е, включити максимальні швидкості, накривати е, суперника на їх половині поля. Ну, це принесло е, свої плоди в якості, в якості е, гри і в забитих м'ячах на перших хвилинах е, зустрічі.
Дякуємо. А, Олег Борисович, ще таке запитання. З ким би ви е, мріяли зустрітися в одній четвертій фіналу Кубку ДЮФЛ?
А я думаю, що, е, скажімо так, е, на цій стадії вже слабких суперників е, не буде.
Так, звісно.
Е, Ну, може, може, якої, може, е, з якоюсь не київською командою е, хотілося б зіграти е, в, в одній четвертій фіналу.
Угу.
Бо е, е, в- на груповому етапі більшість команд було з Києва, в одній восьмій ми грали з київською командою, тому, тому щоб це був дійсно схожий на е, Кубок ДЮФЛ, то таке бажання зіграти з е, командою не з Києва.
Ну, будемо слідкувати. Вже цього тижня буде відомий ваш суперник в одній четвертій. Ми вам бажаємо успіхів і, звісно, результативних матчів надалі.
Дякую вам за допомогу, дякую всім.